Всім привіт! З вами Поліна, і я рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас вже перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я всіх вітаю з цим днем і бажаю, щоб у нас нарешті в нашій країні був спокій і ми жили звичайним життям, як у нас було колись раніше. І, звичайно, скорішої нашої перемоги. За це ми всі тримаємо кулачки і віримо в це. Я хочу перший раз за весь час ведення каналу показати те, що вишивалось в мене на протязі дві тисячі двадцять третього року. Підрахувала, скільки це в мене вийшло хрестиків приблизно на день. Вишилось в мене за рік приблизно сто п'ятнадцять тисяч хрестиків, і це трішки більше, ніж триста хрестиків на день. Якщо розділити цю суму, вишивалась в день. Але, звичайно, були такі дні, коли я зовсім не вишивала, навіть не день, не два, а там декілька. А були такі дні, коли я могла вишити тисячу, а навіть там тисячу двісті хрестиків, що дуже рідко, але було. Тому, звичайно, це не дуже великі цифри, але це, мабуть, перший раз, коли я вишила стільки всього за один рік. Тобто це <laughs> найбільший результат, так скажемо, у вишивці за все моє рукодільне життя, якщо вимірювати за цей час року. І хочу тепер вам показати. До речі, я навіть позабувала сама, що я там вишивала. Коли я першу, ну, стала гортати свою стрічку в Інстаграм і дивитись, що було в мене вишито з початку року, я здивувалася, що в мене була вишита і ця картина в цьому, ну, в цьому дві тисячі двадцять третьому році, і наступна, яка лежить за цим янголом. Тому, знаєте, вести Інстаграм – це все ж таки класно, навіть якщо розглядати з тієї точки зору, що ти не завжди пам'ятаєш навіть, що ти робив на протязі року. І перша робота – це ось ці, ось цей янгол, вечірній дзвін від фірми «Чарівна мить». Закінчувала я його десь всередині лютого. Вишивати ще почала в далекому, мабуть, двадцять першому році. Так як картина ця не маленька, має в собі, якщо я не помиляюсь, шістдесят тисяч хрест, <clears throat> хрестиків. Щось не подивилась я перед відео, скільки вона мала, але вона дуже велика. <clears throat> Я зменшувала розмір за рахунок того, що замінила в ній основу, бо тут була вісімнадцята аїда вкладена, а я взяла льон, і вона трішки менше в мене вийшла. От результат дуже класний, треба його теж віднести в багетку і оформити нарешті, бо мені вона дуже подобається, які в неї є кольори ці спокійні, і як взагалі вона виглядає. Дуже круто, тому хто ще не має, ну, верніше, хто має в запасах і ще не вишивав, дуже вам раджу, бо картина виходить дуже класна. Ось ці кольори дуже спокійні, дуже гарні. Ну, звісно, хто любить, <laughs> любить такі кольори, тому ця картина буде вишиватись в радість. Ось вона не маленька і дуже класна. Тому це наш український виробник. Зверніть на нього увагу, дуже раджу. Незважаючи на те, що там були ниточки П Н К, можливо, зараз вони чимось іншим комплектують, ну, мають як мінімум це робити. Не зважаючи на якість ниток, все одно в мене все вишилось і я тому дуже рада. Наступна робота теж завершилась в мене десь, мабуть, в березні місяці. І вишивалась вона, в принципі, не дуже довго, бо тут все вишивається легко. По хрестикам, мабуть, тут тисяч двадцять точно є, щось я теж не пам'ятаю вже скільки. І вишивала я по схемі з інтернету. Можна подивитись мої старі відео, і там я розповідаю про цю картину. Вона неймовірно яскрава, дуже класна. Незважаючи на те, що тут нема навіть не півхрестика, не бекстічу, то вона все одно дуже класно вийшла. Ось така картина, ось такі яскраві кольори. Марі Бербер – це дизайнер цієї папуги. О, то дівчатка дуже крута. Я читала, дівчата писали в коментарях, що є буклет, і в цих буклетах є ця схема. Але я це вже дізналась, коли вишила. Ну, вишивала, вишила цю роботу, дівчатки писали мені. Тому класна робота, теж треба її оформити. Вишивала я її на льон Пермін. Здається, тридцять другий каунт, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Але робота дуже класна. Далі була вишита ось така маленька робота наступна від Лукаса. Ось ці троянди вишивались в мене вони влітку. І не дивлячись на те, що вони, ну, робота не дуже велика, але дуже кропітка. В мене перенабору на неї не було. І по бумажній схемі це було вишивати важкенько, але результат дуже крутий. До речі, мені Лукас писав, чи можна мої фото в Інстаграм використати в них на сторінці. Не знаю, я написала можна, але не знаю, використовували вони чи ні. Але це приємно, що робота зацікавила виробника і вони е- написали мені. Ось. Теж колись вона в мене оформиться в овальну рамочку і буде мене тішити. Далі я вишила ще ось такого ведмедика. До речі, мені на тридцять першого, здається, я... Ні, тридцятого я забрала приз. Я приймала участь в С П Чарівні ведмежата два. Дуже класна. Ну, коли ти вишиваєш в компанії, по-перше, ти дивишся багато робіт, пов'язаних з темою ведмедиків. Потім у вас є можливість велика виграти приз, що і трапилось зі мною. Я несказанно рада. Приз класний, я вам покажу вже коли буду рукодільний тиждень знімати, що там мені прийшло в подарунок. Ведмедик цей також дуже чарівний. Він від фірми Жанлін, якийсь старенький випуск. І теж колись має в мене оформитись в овальну рамочку. Ось такий класний ведмедик. І далі ось така теж невеличка робота зовсім, але дуже кумедна, як на мене. Дивлюсь на неї, і в мене завжди радість на обличчі, бо <laughs> коли на нього дивишся, не можеш не радіти, бо він дуже класний. Ось, знаєте, на той випадок, коли у вас немає настрою, щоб він десь стояв поруч, подивився на нього і одразу настрій покращиться. сто відсотків. Ось. Далі вам покажу саме невелика робота цього року. Це мій садочок літній, з яким я приймала участь у Вікторії Попович.
Ось такий він в мене класний вийшов, оформлена робота одразу. Хто приймав участь, знає, які там були варіанти відшиву. Хто не приймав, раджу вам зайти на сторінку в інстаграм у Вікторії, там дуже багато є відшивів цих робіт. Верніше, по тегу можна зайти у Вікторії на сторінці і подивитись, скільки було вишито цих садочків, які були різні варіанти і кольорові, і також, якщо навіть брати до уваги цю роботу, то і вона буде у всіх виглядати по-різному. Бо дівчата експериментували з нитками, як могли. Я теж це робила. І тепер вона в мене висить і дуже-дуже радує моє око, бо робота дуже крута вийшла. Ця дерев'яна рамка теж дуже класно підкреслила цю роботу. Вона була не маленька, тут, здається, біля тридцяти п'яти тисяч хрестиків. І маємо ось такий чудовий результат. Всі, хто вишивали, знають, як це круто теж приймати участь у відшиві, бо ти надихаєшся у дівчаток такими роботами. І, знаєте, таке йде, ну, це не змагання, скажімо так, а, але все одно ти намагаєшся вишити в рамках ес пе, щоб в тебе був фініш. Тому ось така робота готова ще. Далі покажу вам маленькі роботи, які вишились на цей час. Це ось такий сніговик від Mill Hill, який я вам показувала в останньому відео. Він вже висить у нас на ялинці і прикрашає її, дуже класно виглядає. Кропіткий, але результат того вартий. Далі ось така робота від Dimensions. Це кардинал. Ось так він в мене оформився. І теж висить в мене на ялинці. Тому класна робота, прям теж рекомендую до відшиву. Дві роботи від чарівної країни. Це ось така новорічна зірочка. От. І ось таке яєчко пасхальне. Теж класно. Бачите, яке воно блискуче, як класно бісер різна Розмір різний і такий ефект три ді. І остання робота — це ось такий коник від Фрузілка. До речі, в мене в сумці лежить майже закінчена ще одна робота від Фрузілка, новорічні прикраси. Але це я, мабуть, вже теж покажу вам в наступному відео про е, рукодільний тиждень. Ось бачите, як зараз гарно грає він при штучному освітленні. Ось і всі роботи, е, пов'язані з вишивкою на цей рік у мене. Е, зараз, а, ні, не всі. Ще в мене вишивала же ж карта України. От. Вишита в мене одна третя частина цієї роботи. І залишила ще два рази по стільки ж, і буде готова карта. До неї, мабуть, повернусь вже після того, як навишиваюсь новорічних прикрас і продовжу потрошку вишивати. <clears throat> Ось так вона зараз виглядає. Дуже теж крутий виходить результат. Наша чудова карта України. Супер, мені дуже подобається. Також з невишивального був зроблений ось такий лосяш. Теж прикольний такий дружаня сидить тепер в нас на підвіконні і дивиться своїми глазьонками на нас, оченятками. Ось. Такі були в мене роботи вишити за цей рік. Якщо вам щось сподобалось, пишіть це в коментарях, дуже буде приємно з вами поспілкуватись. Ставте вподобайки, теж це просуває відео. На рахунок цього року, дві тисячі двадцять четвертого, який тепер в нас наступив, буду продовжувати вишивати свої три великі роботи. Я порахувала залишок хрестиків по ним. В мене вийшло, що на півроку мені кожен день треба вишивати по п'ятсот хрестиків. Тому я не знаю, як мені бути, але і тягнути далі не хочеться, бо вже дві роботи, які я вишиваю більше року, а ще хочу теж розпочати одну велику роботу, то навіть не знаю, як мені бути, щоб це все <laughs> встигнути. Надо прискорюватись хоча б не триста з чимось хрестиків на день у мене було, а хоча б п'ятсот. Поки не знаю, як це зробити. Але буду якось намагатися. Тому, дівчатка, всім бажаю гарного настрою і щоб все у нас було дуже добре. Підписуйтесь, на все добре. Всім пока-пока.